В ЄС розповіли, що у новому пакеті санкцій проти Росії. Усик запросив Трампа в Україну.
Нехай приїжджає в Україну. Я дам йому свій будинок і своїх охоронців.
Скільки грошей залишилося у Росії на війну? Я, Дарина Трунова, коротко про головне на 24 каналі. Одна з причин, чому західні партнери не вводять санкції проти Росії, ми не мобілізуємо 18-річних. Про це заявив Володимир Зеленський. Він додав, що санкції мали бути спрямовані саме на ті гроші, які росіяни використовують для фінансування війни. Але натомість західні партнери серед причин, чому вони не наважилися на санкції, називають те, що в Україні не проводиться мобілізація з 18 років. Президент додав, що Україна не мобілізувала 18-24-річних, але їм запропонувала річний контракт.
Я ніколи не говорив про це, але якщо ви мене запитаєте, я скажу. Я не вважаю, що ми повинні мобілізувати з 18 років, як думають лідери інших країн. Операція «Павутина» показала, важлива не кількість людей, а зброя і технології, а ще гроші і тиск. Чесно кажучи, ми надали можливість 18-24-річним хлопцям показати, що вони теж можуть служити. Це те, що ми зараз їм дали відповідно до нашого законодавства. Водночас тисячі людей воюють на передовій без належного озброєння.
Ну і сьогодні невідомі дрони атакували заводи з виробництва БПЛА у Татарстані. Вибухи чули в Нижньокамську та Єлабузі, де збирають БПЛА типу «Шахед».
Он летит, смотрите, полетел.
У Міноборони Росії заявили, що за ніч над регіонами нібито знищили 102 українських БПЛА. Ну а за 10 кілометрів від Єлабуги розташована особлива економічна зона Алабуга, а в ній завод, що виробляє шахеди. Самих же росіян почали штрафувати за фото та відео атак українських дронів. Влада Калузької та Тульської областей стала штрафувати місцевих жителів та журналістів за публікацію у соцмережах фото та відео з прильотами українських безпілотників. На початок червня до судів було направлено 42 протоколи про порушення заборони на поширення інформації про наслідки падіння дронів. Український боксер Олександр Усик запросив Трампа в Україну, щоб той зрозумів, що переживають звичайні українці вдень і вночі під шквалом ударів російських дронів і ракет. Боксер вважає, що Трамп повинен виконати свою передвиборчу обіцянку та припинити війну.
Hello, Donald Trump. Please open eyes.
Дональд Трамп, будь ласка, відкрийте очі, допоможіть моєму народу.
Help my people.
Він повинен відповідати за свої слова.
He should be responsible for the words he said.
Він сказав, що за місяць або за день зупинить цю війну.
He said that in a month or a day, he would stop this war.
Нехай приїжджає в Україну.
I offer him my home.
Я дам йому свій будинок і своїх охоронців.
Let him come to Ukraine. I will give him my home and my security guards.
Я забезпечу йому повну безпеку.
I will ensure his complete safety.
Нехай він поживе в моєму будинку тиждень і подивиться, як над ним літають ракети і як живуть люди в Україні.
Let him live in my house for a week and see how rockets fly over how people live in Ukraine.
Нехай приїжджає і живе тиждень, не один день, але нехай приїжджає таємно, щоб ніхто не знав, що він приїхав.
Let him live somewhere in the Kyiv district so all alone, and let him go to Troyeshchyna.
Усик пояснив ці слова тим, що якщо Москва дізнається про такий візит американського президента, то вона припинить свої атаки. CNN нагадує, що домівка Усика розташована у передмісті Києва, селищі Ворзель Бучанського району. У Путіна поки що немає стимулу сідати за стіл переговорів. Про це пише The Telegraph. Попри усі заяви Путіна, що він готовий говорити із Трампом про припинення війни в Україні, дії російської армії свідчать про протилежне. Минулого місяця, поки делегації України та Росії зустрічалися у Стамбулі, щоб обговорити припинення війни, російська армія завойовувала територію вдвічі швидше, ніж у квітні. ЄС знизить цінову стелю для російської нафти до $45 і заборонить «Північний потік». Це два основні пункти 18-го пакету санкцій Євросоюзу проти Росії, аби обмежити її нафтодоларові доходи та не допустити відновлення роботи північних потоків. Єврокомісія також намагатиметься захистити від можливих позовів з боку Москви Бельгію, де заморожено 190 мільярдів євро російських валютних резервів. Також під обмеження можуть потрапити кілька компаній, які керують або забезпечують роботу суден тіньового флоту, як російських, так і з третіх країн. Сьогодні ж Київ перебував під масованою повітряною атакою з боку Росії. Це був один із найбільших ударів по столиці. У місті зафіксовано руйнування у 7 районах. Були пожежі, досі відчувався запах гару, пошкоджені житлові будинки, четверо людей постраждали, є загиблі, на жаль. Усього України атакували 315 БПЛА та 7 ракет. Ну а в Києві через атаку Росії пошкоджений Софійський собор. Вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення. Цей храм 11 століття – це душа всієї України. Про це повідомили у Мінкульті.
Важливо, щоб відповіддю на цей та інші подібні російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру, дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною, дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни і кого Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру.
Ну і також сьогодні в ніч на 10 червня Росія завдала удару по житловому будинку в Одесі. За попередніми даними, одна людина загинула, ще троє госпіталізовані. Також рашисти поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки в Одесі. Глава МЗС Андрій Сибіга закликав не зволікати з новими потужними санкціями проти Росії після масштабних повітряних ударів у ніч на 10 червня.
Росія вдарила по пологовому будинку та звичайних житлових будівлях, вбивши та поранивши цивільних. Росія відкидає будь-які змістовні зусилля задля миру, тому має зіткнутися з новими руйнівними санкціями. Вже зараз. Більше немає чого чекати.
Ну і також Україна наполягає на стелі вартості російської нафти у $30. Про це повідомив Сибіга. Каже, сподіваються, що рішення ухвалять на саміті G7, який пройде 15-17 червня у Канаді.
Вже зараз немає більше часу чекати. Енергетика, включно зі зниженням верхньої межі ціни на нафту, банківська сфера та вторинні санкції є одними з найбільш чутливих сфер. Такі економічні обмеження позбавляють фінансування воєнну машину Росії, яка спрямована не лише проти нас, але й проти них.
А тим часом Російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися у 26-му році, якщо нафта залишатиметься дешевою. Про це пише The Moscow Times. Станом на 1 червня у фонді залишалося 31 мільярд доларів. Це мінімальний рівень з 2019 року. За 3 роки обсяг резервів зменшився більше ніж удвічі в рублях і утричі в доларах – зі 113 мільярдів доларів до 37. Ну а сам же Дональд Трамп, замість того, щоб допомогти нам, спрямовує морських піхотинців на придушення протестів у Лос-Анджелесі, де 4 дні поспіль тривали масові протести проти антиіммігрантської політики федеральної влади. Про це повідомляє Reuters. За останні 10 років влада не застосовувала військових проти демонстрантів.
Some of the things you're reading about in Los Angeles, thank goodness we sent out some wonderful National Guard.
Деякі речі, про які ви читаєте в Лос-Анджелесі. Слава Богу, ми відправили чудову Національну гвардію, вони справді допомогли.
They've really helped, and a lot of problems that we're having out there.
І багато проблем, які ми маємо там. Вони боялися щось робити, а ми відправили війська, і вони виконали фантастичну роботу.
They were afraid to do anything, and we sent out troops, and they've done a fantastic job.
Тож я хочу їм дуже подякувати.
So I want to
Ну а генсек НАТО Марк Рютте вважає, що Росія нарощує свій військовий потенціал і буде готова атакувати держави Альянсу протягом 5 наступних років. За словами генсека НАТО, лише говорячи про боєприпаси, Росія виробляє за 3 місяці стільки, скільки усі держави НАТО виробляють за рік.
Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Вони розширюють свої збройні сили і можливості. Військова машина Путіна прискорюється, а не сповільнюється. Росія відновлює свої сили за допомогою китайських технологій і виробляє більше зброї швидше, ніж ми думали. Оборонно-промислова база Росії, як очікується, лише цього року випустить 1500 танків, 3000 броньованих машин і 200 ракет «Іскандер».
Ну, на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Залишайтеся разом з 24 каналом.